Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Я дуже рада вас бачити, дуже рада, що ви зайшли до мене в гості. У мене не було відео минулого тижня, тому що я недобре себе почувала і зовсім мало в'язала. Та й, чесно кажучи, на цьому тижні теж було робіт не дуже багато і так складалися обставини, але то все нічого страшного. Головне, що є деякі результати, хотіла би з вами ними поділитися, показати вам. А також хотіла би вас привітати, що нарешті в нас прийшла весна, і хоча на вулиці ще буває то тепло, то холодно, це все не важливо, тому що сонечко світить яскравіше, вже починає перші з'являтися квіти весняні, і це має для нас якийсь додатковий стимул продовжувати жити далі, продовжувати творити, незважаючи ні на що, ні на які обставини. Я бажаю вам гарного дня, бажаю вам, щоб у вас усе було добре, а ми будемо починати. І так, я вам хочу розповісти і почати з готової роботи. Я буду зараз вставлю вам підзйомку мого минулих двох тижнів, там невеличкі шматочки я знімала і показувала вам про мої такі, як би це сказати, перипетії з джемпером білим, який я в'язала. І буду вам розказувати і показувати, а потім вже покажу готову роботу. Тож дивіться.
Усім привіт! Усіх вітаю! Я продовжую знімати свій в'язальний тиждень, тому що на минулому тижні було дуже мало в'язання. <clears throat> Так вийшло, що було багато роботи, і до того ж я собі руку перетрудила і не могла нічого в'язати, бо вона боліла. Тому я вирішила трошки відпочити і нічого не в'язала. Ось. Хочу вам показати, які в мене просування з моїм оцим джемпером. Значить, я дов'язала вже два рукави. А я ж вам казала, що в мене не вистачає пряжі, і я шукала різні способи, як вийти з цього положення. І знайшла досить такі, як мені здається, непоганий. У мене отака є напіввовна, і вона дуже схожа за кольором, але вона за метражем не підходить. І ось я вирішила, що мені, напевно, я отак приберу трошечки, що мені буде, якщо я отак дов'яжу, я, ну от, наприклад, трошки бачу от різниці між цим і цим. От.
Але воно не критично, і мені здається, що такий варіант може бути. Тут я взяла його в дві нитки. От, дов'язала. Потім почала в'язати другий рукав. Також в'язала, в'язала, дійшла, що в мене закінчується нитка. Я почала також у дві нитки. Ні, я почала не у дві нитки, я вирішила спробувати. От я дійшла до моменту окремого і вирішила спробувати, якщо додати, в мене оця фолько закінчилась, у мене було три таких маленьких змотиша, і один з них закінчився. То я вирішила, в мене залишалось всього 4 ниточки, я думаю, додам одну таку. І я додала одну таку і 4 ниточки фолько, а в'язала я в 6. Потім я думаю, що це ж завелика, тому що оця нитка, вона складається з 4 ниточок. То я вирішила зробити одну таку нитку і дві нитки фолько. І ось подивіться, отут я в'язала от саме так. Одна нитка отака і дві нитки фолько. От. І мені здається, що вона ну дуже схожа. От. І, в принципі, не відрізняється. Думаю, ну не буду переробляти, тим паче, що фолько все, я вив'язала в нуль, мені тут брала два рядочки, в'язала в дві нитки оцієї, тому що не вистачало. Ну, дов'язала ж рукави, почала зшивати. Вшила один рукав, і я розумію, що оця довжина мені замала для пройми. Ось, бачите, вона дуже така вузька. І коли я її приміряла на Катю, то ну, це дуже негарно виглядало. І я приймаю рішення, що мені це треба торочити. Ну, а якщо я буду це торочити, то я думаю, торочити мало того, треба ще додавати петлі, то я думаю, я розторочу до якогось моменту, ну, от, наприклад, отут, до серединки, наприклад, щоб мені зробити більш ширший рукав. І потім оцю пряжу я візьму одну таку і дві нитки фолько, мені її вистачить надовше, і буде, як на мене, здається, то ще гарніше. От. Так що буду працювати далі, торочити рукави, робити їх ширшими.
І так, ви бачили, що відбувалося, як я <laughs> працювала з ним. І ви знаєте, саме найцікавіше, що полочку і спинку я зв'язала досить швидко, незважаючи на те, що <clears throat> там був ажурний візерунок, і все якось швиденько вдалося, а от з рукавами мені довелося досить так повозитися, тому що пряжі не вистачило. Я купляла 300 грамів і зазвичай мені такої кількості вистачає на себе, але щось я не так зробила. Я гадаю, що треба розраховувати метраж було, в цьому випадку було би правильніше. А я на це не звернула уваги, і коли я почала в'язати рукави, я зв'язала більше половини, я розумію, що мені не вистачить і не вистачить досить багато. Робити його три чверті також не варіант було, бо воно виглядало не дуже добре. І я вирішила докупити цю нитку, але це ж бобінна пряжа, і її вже на той час не було в наявності. Тож я почала шукати якусь серед своїх залишків, тому що купляти якусь білу пряжу, ну то не вгадаєш з відтінком все одно. І я вирішила шукати те, що є в мене вдома, тому що так я хоча б можу підібрати досить добре. І я, значить, підібрала, і воно, ви бачили на відео, що воно там досить близько було за кольором, але я неправильно товщину цієї пряжі я брала, у мене там був напіввовна, там меринос 50%, 50% акрило, і ця пряжа, я взяла її в дві нитки, а за метражем вона в одну нитку була тонша, в дві нитки товша за оцю, що я в'язала. І я почала в'язати і думаю, ну хоча би так, але потім я починаю в'язати другий рукав, і я розумію, що мені навіть цієї пряжі не вистачить, і я вирішила спробувати поєднати одну нитку тієї пряжі, що я додала, і 4 нитки фолько пряжі, з якої я в'язала джемпер. І в цьому моя була також помилка, тому що за кольором воно співпадало досить добре, воно дуже-дуже близько було до самого джемпера, але за товщиною воно було значно товще. І потім я подивилася, що в тієї пряжі, з якої я в'яжу, вона складається з 4 маленьких ниточок. І я вирішила додати дві нитки фолько. І в мене вийшло так само 6 ниточок, але вони досить класно співпадали за кольором, вони співпадали за товщиною дуже-дуже близько, і взагалі, на мій погляд, воно і не видно, що воно з іншої пряжі зв'язано. І що ж, я почала в'язати, але я думаю, вже не буду розпускати перший рукав, зв'яжу так. І ви знаєте, ну не можна так робити. Один рукав був зв'язаний, там чуть ли не три варіанти я там пробувала, другий з двох. І, до речі, я коли їх зв'язала і завершила, то вони були зовсім такі вузькі. І це виглядало зовсім негарно, і я думаю, ну, значить, це знак, що треба повністю розпускати і в'язати, робити їх ширшими, і в'язати найкращий варіант. Це був одна нитка пряжі, яка напіввовна, і дві нитки пряжі фолько. Виходило 6 ниток, вони співпадали за кольором, вони співпадали за товщиною нитки, і вони були однакові, і рукави стали ширше. І тут також була така ситуація, що мені ледь вистачило, у мене не залишилось зовсім нитки фолько. Єдине, що якщо би мені трошечки не вистачало, в мене ще був зразок, я його могла розторочити, і там він був зв'язаний 6 ниток, то я б їх розділила, як я робила з попередніми. Тобто я в'язала півтори тижня, десь півтори тижня я в'язала рукави, з ними гралася, але варіант, який вийшов, мені дуже подобається. Я вам зараз покажу, як воно виглядає. Ось так от рукава і сам джемпер. На мій погляд, воно зовсім не відрізняється за кольором. Це ідеальне співпадіння, я вважаю. Але я зрозуміла, що трішки я все одно неправильно розрахувала пройму, і вона, я би хотіла, щоб вона була трішки більшою і рукава трішки ширше. Але я розумію, що мені би пряжі зовсім не вистачило, тому я не стала переробляти, а для себе зробила висновок, що вузькі рукава це не дуже гарно, треба їх робити ширшими. І спущене плече треба робити більше скос і більш глибшу пройму, не пройму, горловину і попереду, і по спинці. Отак він виглядає. Я сподіваюся, що мені вдасться вставити вам фото на доньці, як воно все було. Так, оце така в мене готова робота, але я задоволена і вона важить. Я напишу вам, зважу її, але я точно знаю, що це більше 300 грамів. Ну, як на мене, то він такий важкенький вийшов. Це при тому, що пілочка зв'язана ажурним візерунком. Тобто ви розумієте, що дуже великий такий розхід цієї пряжі. Але дівчата розповідали, що їм все подобається, вони зв'язали з неї досить класні вироби і вони задоволені, тому я буду, можливо, колись ще її куплю, але не зараз, це точно, тому що <laughs> дуже великі запаси. Так. І наступний процес, над яким я працювала, це були шкарпетки, але не ті, які я вам показувала, а нові. Я розпочала шкарпетки, тому що Оля з каналу В'язальні бесіди, вона зв'язала одні шкарпеточки і написала до них опис, і запропонувала дівчаткам протестувати цей опис. І я дуже хотіла підтримати Олю, і до того ж мені дуже-дуже сподобались її ці шкарпеточки. Тому я вирішила, що я обов'язково спробую і почну в'язати. Але зв'язала я досить мало, тому що в мене сталася халепа. Я досить довго не працювала з таким пристроєм <laughs> дирокол, діркокол, не знаю, як він правильно називається українською. І я перестаралася, працюючи з ним на роботі, і перетрудила руку і не могла в'язати деякий час, ну декілька днів. Але все добре, зараз все вже добре, і я почала ж працювати над цими шкарпетками. Значить, в'яжу я з пряжі Drops, це однотонна пряжа, колір я вам зараз назву 112, це шкарпеткова пряжа. Мені її дарувала Свєта, Свєта Брана. Я посилання на усіх дівчат, про яких я сьогодні буду розповідати, обов'язково вам залишу в описі під відео. Ви можете прийти і подивитись, тому що дівчата молодці і в них дуже класні роботи, в кожної по-своєму. І так, значить, я вирішила, що я буду ці шкарпетки в'язати обов'язково з однотонної пряжі, тому що там є візерунок і він має бути добре читатися. І от в мене була пряжа Drops, тому <laughs> до того ж зараз весна і хочеться якихось більш кольорових фарб, тому я взяла отака в мене пряжа.
І почала в'язати шкарпетки. Ось так вони, я вже вив'язала халяву, п'ятку, зараз я вив'язую клин підйому, і потім мені вже залишиться сама стопа і мисочок. Значить, ось такий візеруночок, дуже гарний, дуже красивий, і він, до речі, легко в'яжеться, він не складний, але такий має ефектний вигляд. Тут п'яточка підкова і опис такий, що зв'яже будь-яка людина, тому я думаю, що все вдасться. Я його, звісно, ще тестую, але скоро, я думаю, він буде завершений. Тут для мене було нове, це болгарський зачин. Я вперше його набирала і мені дуже подобається. По-перше, він еластичний, по-друге, він не складний і має дуже такий гарний вигляд. Ось так. Тому я буду працювати над цими шкарпетками, продовжувати. А також в мене є ще одні шкарпетки розпочати і розпочати капці. А крім того, я хочу ж готуватися до нового проєкту. Я вам казала, що в мене є така задумка, я хочу зв'язати собі весняний джемпер, і в мене є на нього така пряжа. Це YarnArt Baby Cotton, тут напівбавовна. Колір 439, він такий зелений, м'ятний, не знаю, бачите, опять зелений, ну це, мабуть, <laughs> тому що хочеться вже весни. От, і я буду в'язати з нього зразочок, тому що вироб для мене він складний, новий. Поки не буду вам розповідати, що це буде саме за джемпер такий, але дуже сподіваюся, що в мене все вийде, я вам зможу тоді показати. Ось така ниточка, буду пробувати і потім вам вже сподіваюся, що на наступному тижні зможу показати хоча б зразочок. Ось такі в мене були просування, нічого такого більше я не робила. На цьому тижні я <laughs> зробила декілька покупок, я вже давно нічого собі не купувала, і я, мабуть, мені хотілося якось себе потішити, і я зробила декілька покупок. Я сподіваюся, що на наступному тижні вони до мене приїдуть, і я вам зможу їх показати. Ось, і Оце такі в мене плани, але подивимось, як все вийде. Бо, знаєте, думала, що буде що показати, швидко завершу процеси, але не завжди виходить так, як ми собі плануємо і гадаємо. Тож я вам бажаю усього найкращого, нехай у вас усе буде добре, нехай не буде поганих новин, а ми з вами зустрінемось в наступному відео. Бувайте!